Включилися. Вітаю, любі парафіяни. От у мене в Мюнхені післязавтра презентація цього видання, по якому я далі випускаю відео. Такий короткий огляд коментаря, тому що я ну, майже не зупиняюся на рішенні Конституційного суду, там вони дуже багато згадується, і де інколи і зарубіжний досвід згадується. Ну, в рамках, як я задумав, бо я навіть коротше за змістом задумав книжку. Але сьогодні переговоримо про засади територіальної організації публічної влади і будемо говорити про поділ влади по вертикалі. По вертикалі. І це один із, один із основних інструментів деконцентрації влади, щоб влада не була сконцентрована в одних руках, щоб владний центр не контролював громади і регіони. І про це сьогодні поговоримо. Про це сьогодні поговоримо. Коли ми говоримо про територіальний устрій України, у нас є відповідна навіть глава в Конституції, вона досить така специфічна, да, от, не в всіх країнах світу є такого роду глави, але вона також розпорошена між іншими розділами. Є розділ про Автономну Республіку Крим, про місцеве самоврядування. Ми про це будемо говорити в наступні дні якраз про А Р К і місцеве самоврядування, да, як специфіка. І треба звернути увагу на базові конституційні принципи і основоположний принцип, зрозуміло, що стосується територіальної організації, це принцип унітаризму, що територіальні одиниці вони мають однаковий статус, по суті. Да. Ну, у нас є таке виключення, як і у Франції, тому що ми подібні до Франції в цьому відношенні, тому що ми маємо автономії, ну, наша автономія окупована, да, і незаконно анексована Московією. Ну, у Франції також є автономія Корсика, і в них є специфічні заморські території, відповідні департаменти, і так далі, тому подібне. Всі інші адміністративні одиниці, вони мають рівний статус, це області, і є два міста з особливим статусом: Київ як столиця. Да, це специфічне утворення столиці, але це також адміністративна одиниця з іншого боку, де є місцеве самоврядування. Я вам нагадаю, що саме в Києві було останнє місто, де Московська імперія або Російська імперія ліквідувала магдебурзьке право. Да. І є місто з загадковим статусом, яке не мало цей статус визначений в законі, це Севастополь, він також окупований. Чого конституцієдавець, це так званий конституцієдавець, виділяв окреме утворення, не, не зрозуміло, але скоріше це пов'язано із тими компромісами, про які я вам говорив у дев'яносто шостому році, без яких би ця конституція не була прийнята. Йде мова про автономний статус Криму і специфічний статус Севастополя. Я говорив про цей підхід травопрепаратуару, да, тобто як готуються документи, які різночитання виникають при його підготовці. Да. І це зіграло цей фактор. Але тим не менше, ключовий принцип унітаризму ці речі абсолютно не міняють.
Да, це виключення з правил, і, відповідно, тут стоїть питання про те, ми ще будемо говорити, що, наприклад, так і не задіяний потенціал сто дев'ятнадцятої статті, пункт другий, згідно з яким все державні адміністрації забезпечують правопорядок, законність. От, почитайте закони, які регулюють там місцеве самоврядування, і про місцеві державні адміністрації, і про військово-цивільні адміністрації. Ви не побачите, ну, є дещо про військово-цивільні адміністрації. От, а от ці звичайне законодавство, да, бо це, про військово-цивільні адміністрації це дещо такі вже <clears throat> якби екстраординарне законодавство на випадок от, таких обставин. А от там нема. От. Але ми про це будемо ще говорити. Про, <clears throat> у нас буде окреме питання щодо забезпечення єдності правопорядку. Ми будемо говорити, як розвиває, треба розвивати ці положення. Вже не буду там відкладати до ящик, скажу стосовно адміністративного нагляду, він присутній, він згадується, до речі, в Європейській хартії про місцеве самоврядування, да, і, ну, здається, восьма стаття по пам'яті, якщо так я добре пам'ятаю, може ви мене поправите. І, зрозуміло, адміністративний контроль, коли вже там присутні суди, наразі це адміністративні суди. Далі є закріплений принцип когерентності, відповідно до якого це от території мають розвиватися збалансовано, да, от, збалансованість, от, і з урахуванням специфіки окремих регіонів, там соціальні, економічні, культурні, воно ці особливості, бо кожен регіон має свою історію, свою специфіку, да, є свої діалекти. От там мене питали ця дорадча група експертів, і, зрозуміло, там одна мадам сказала, що в мене говірка, в мене говірка, в мене діалекти. От, ну, людині треба мало розумітися, що різниці, ну, в академіку, що таке говірка, що таке діалект. Ну, Ну, це, це її проблеми, це ж абсолютно не мої проблеми, да, от, і так далі. І тому, зрозуміло, от ці специ, ця специфіка має враховуватися, якщо, ну, щось є не таке відношення, ну, це відносини дискримінації тоді, от, якщо от, по цих невиправдане розрізнення проводиться, і це призводить до негативних наслідків, це є дискримінація, до речі, щоб ви мали на увазі. Ще такий є принцип, як поєднання централізації, децентралізації. Ну, це досить такий дивний принцип, ну, він, скоріше всього, означає, що там от є делеговані повноваження органів місцевого самоврядування, ми про це будемо говорити, це, напевно, про ці речі. Насправді, територіальний устрій, він базується на децентралізації публічної влади. Коли ми говоримо про конституційну державність, я вам говорив, що про цілісне тлумачення Конституції суди мають надавати якраз тут, з точки зору поділу влади, надавати перевагу принципу децентралізації, а централізація – це зовсім інші речі, йде мова про субсидіарність.
Да, от і перейдемо до наступного аспекту, це поверхи влади. Е, є два підходи у унітарних державах стосовно поверхів влади. Візьмемо, наприклад, наших сусідів словаків чи чехів. В них, ні, верніше, чехів ні, от словаків, ну це ж невелика держава порівняно з Україною, і населення п'ять з половиною мільйонів, у них дворівнева, обець, громада, і далі йде вже само, самосправний край, тобто самоврядний край і все. Да, далі вже йде національний рівень. У нас вже трьохступеневий, так само, як у Франції чи у Польщі. Да? Тобто це громада, правильна назва громада. Територіальна громада це, це що? Це, це що? Це масло масляне, да. Просто громада, як, як у словаків, обець. Це, це аналог, це ж, це ж ну, на українську мову обець перекладається, власне, як громада. Там, якщо Google перекладач забити, то перекладає щось муніципалітет. Я взагалі, а їхній термін староста перекладає як мер. Я, ну, мені то смішно, <laughs> тому що ми ж прекрасно знаємо, що у нас є ж термін староста. Да. У нас дещо інакше в поточному законодавстві старости – це колишні голови сільрад, які об'єдналися в ці так звані об'єднані територіальні громади. Да. Там виникають е, питання стосовно того, яким чином, яким чином буде от, от, засновано от ці, ці речі, да, але ми про це ще будемо говорити, коли в розрізі регіонів, субрегіонів, да, от, і організації самих громад. Чому так вийшло і які результати? Тому що в громаді от, колишні от, голови сільрад, е, які об'єдналися в одну громаду, в декілька сільських рад, вони стали старостами, ну, а потім вже відповідно обираються, робляться от, певна процедура легітимізації через вибори старост і голів от, громади вже, да? Громади, і там є рада. От, до речі, теж проблемна назва, тому що цей орган інакше має бути називатися і так далі, згідно української традиції. Да? Ну, це таке діло. Да? От, значить, у нас трьохступенева громада, район радянський такий покруч, да, треба привести відповідність до конституційної традиції української і області, да? Ну, регіон, тому що це, знову ж таки, їх три види, це області двадцять чотири, міста Київ, Севастополь, тому що і Автономна Республіка Крим, тому що по цим речам треба вносити правки до Конституції. До речі, обласний, районний поділ – це так само. Стосовно громад, сто сорокова стаття відкриває можливість добровільне об'єднання громад. Ну, правда, там записано щось, і чому не можна давати дефініцію Конституції. Ну, можна давати, але там помилка, і це долається через цілісне тлумачення Конституції. Там пише, що нібито лише сільські громади можуть об'єднатися. Чи не може село об'єднатися з містом, я не розумію. Ну, це ж, ну, Це не відповідає розумності права. Да? От. Ну і стоїть питання, яким чином формулювати повноваження, про це говорить принцип пропорційності і субсидіарності. Да, ми знаємо, що принцип пропорційності застосовується до прав людини, зокрема, це один із основних критеріїв обмеження прав людини поміж збалансуванням, поміж принципом сумірності, вони ж подібні сумірність і балансування. Балансування – це конфліктують певні цінності, конкретне право, там національна безпека, чи якщо конфліктують, коли має місце горизонтальний ефект прав людини, там, наприклад, права двох людей, коли це от, приватно-правові відносини, але до нього застосовується конституційний принцип. Да, тоді от, а тут пропорційність застосовується з точки зору формулювання повноважень відповідних інститутів влади. Принцип пропор... субсидіарності запропонований Альтузієм на початку сімнадцятого століття, його праці тисяча шістсот дев'ятого року, у мене є в електронному варіанті вона. Да, от на деяких університетських ресурсах країн Заходу ця праця є, вона в доступі в інтернеті, можете пошукати. Да? І там говориться е, про що? Про, про ініціативність, тобто здатність певної спільноти ініціювати і вирішувати питання місцевого значення, і що вони можуть вирішувати, це залежить від ресурсів. В залежності від масштабу завдань і наявних ресурсів, ми тоді можемо судити, на якому ступені влади вирішуються ті чи інші питання. Наприклад, екологічні питання інколи вони носять міждержавний характер, наприклад. Да. Питання національної оборони – це питання національної оборони. Навіть якщо ви почитаєте Лісабонський договір, там говорить, що питання національної безпеки – це чисто прерогатива національних держав, держави володіють свободою розсуду. Да, от ми вже перейшли на наднаціональний рівень. Да? От таким чином йдемо про субсидіарність. Тепер як застосовується пропорційність? Це дещо не то, що по правам людини. Да? Пропорційність йде мова, з якою метою це повноваження надано. Да? І треба з'ясовувати, яка легітимна мета. В принципі, потім воно впирається в права людини, але йде мова, знову ж таки, у сув'язі із субсидіарністю. Питання впирається в наявності ресурсів і координації між органами влади, наприклад, між громадами, чи між регіонами, чи субрегіонами. Да? І виходить от така от річ. Ну, є в нас ще така штука, як єврорегіони, да? Як карпатські єврорегіони, і там чистої води відносини координації, да? Зокрема, по Дунайському басейну там є програми, чи Карпатському біосферному заповіднику, Польща, Словаччина, Україна, да, там відіграє роль тепер там ці от із вітряками борються, да, щоб не було вітряки і так далі, тому подібне. Тому от е, стоїть питання от, е, ресурси, да, завдання, ініціювання, от, і, а тоді треба через це субсидіарність, а ми ще задаємо а з якою метою це, да, от. Це має бути правомірна мета, щоб не було зловживань з боку влади, щоб не було концентрації влади в одних руках, бо то є небезпечно для конституційних держав, бо потім держава деградує. Якщо влада децентралізована, потім все. Це як режим Януковича, оці чуваки захопили владу, да, там, як Саша стоматолог, там почали, почали розкладати, а потім вони порозбігалися, і от Московія захопила Крим без всяких проблем, тому що ну, поки не було інституційної спроможності розгорнути Збройні сили. Це так тим кінчається, розумієте? Тому концентрація влади насправді є небезпечною. І все. І останній аспект це, це питання, е, от, це питання, яке я хотів, що тут у нас є, демократичних засад місцевої публічної влади. Є дві штуки, да, це періодичні вибори до місцевого самоврядування і насамперед і регіональних рад, тобто субрегіональних, регіональних рад, і їхня підзвітність і підконтрольність. Да. Я пам'ятаю, в нульові роки були списи з приводу цієї проблеми. Чому? Тому що Конституційний суд вирішував питання там різнобою місцеві вибори, тому що було дострокове припинення повноваження місцевих рад або голів громад. Да, і там в Конституції було записано, що ну, обирається на певний термін. І виникав разнобой. Да, як ви знаєте, в всіх країнах європейських муніципальні вибори синхронізовані. От нещодавно відбулися вибори в Польщі. Да, вони синхронізовані, тобто в масштабах всієї країни відбуваються муніципальні вибори. В Німеччині так же само. Просто то федерація, то може бути разнобой просто по федеральним землям. Але в будь-якому випадку федеральні землі, вся система місцевого самоврядування одночасно проводиться вибори. Значить, що відбувається? Якщо є достроковий розпуск місцевої ради або йде у відставку, чи там помирає голова громади, ну там проводяться дострокові вибори і ну, цей, це посадовець здобуває термін, от, який відповідної каденції, все. От, там нема такого, щоб потім був різнобій у місцевих виборах. Потім були внесені правки до Конституції у дві тисячі одинадцятому році, я їх підтримував, бо інші ініціативи Януковича не міг підтримати за своєю природою, і це було приведено у відповідність. От такі питання виникають. Ну і питання підзвітності, підконтрольності, вони зумовлені двома штуками. Це періодичними виборами з одного боку, це наближені інститути влади, в основному органи місцевого самоврядування. Стоїть питання стосовно місцевих державних адміністрацій, це окреме питання. У нас дуже багато там недолугостей, я про це будемо окремо говорити. Ну і остання штука – це підзвітність і підконтрольність, яка полягає в тому, що яким чином використовувати інструменти безпосередньої демократії на місцевому рівні, вони тепер заблоковані, тому що відсутній закон про місцеві референдуми. І це досить велика проблема, тому що якраз на локальному рівні застосовувати референдуми треба. Це є найбільша така поширена практика демократичних країн, тому що вони ці проблеми з закарпатськими вітряками, вони якраз пов'язані з тим, щоб громада проголосувала. Але там, я вам зразу скажу, неприглядна картина, це доволі депресивні території, і місцеві жителі підтримують це. Тому не треба ловити ілюзії. Стоїть питання про синергію функціонування громади, там мають стейкхолдери взаємодіяти, це бюрократія місцева, яка в місцевому самоврядуванні, це освітяни, друга страта, третя – це підприємці, да, і четверта – це от найбільш впливові, це от службовці, наприклад, якщо брати громади навколо Ужгорода, це ж багато людей працюють в Ужгороді, і вони мають різні інструменти впливу, соціальні зв'язки для налагодження цих питань. На цьому я, напевно, закінчу от такий вступний екскурс у питання територіальної організації. Далі будемо говорити конкретно про поверхи влади, да? Будемо говорити про місцеве самоврядування і про забезпечення єдності правової системи відповідно до принципу унітаризму, який стосується територіальної організації влади. Всім, всім подякував. Слава З С У, слава Україні! Тримаємося. Серенчі, ай здоровічка. Всіх благ.